Українське об'єднання патріотів «УКРОП» йтиме на вибори. Про це укропи заявили на всеукраїнському з'їзді. Так, УКРОП виступає за очищення всіх гілок влади від корупціонерів, ухвалення на всенародному референдумі нової конституції, написаної незалежними конституційними зборами, обнуління законодавства, перезавантаження системи політичних партій, які мають жити виключно на прозорі внески своїх прихильників.
Прийнято рішення, що партія йде на місцеві вибори по всіх, по всій Україні, в тому числі Івано-Франківська область. Всі міста, райони ми будемо виставляти кандидати, будемо мати своїх мерів. Я вважаю, що дуже сильного мера ми будемо мати на посаду міського голови Івано-Франківська Шевченка Олександра Леонідовича.
Міський УКРОП Івано-Франківська радий з того, що така людина, яка реально здатна навести лад в Івано-Франківську, яка реально здатна зламати ті всі корупційні схеми, зламати ті всі схеми відкатів, розкрадання державного бюджету, які ми маємо зараз в місті Івано-Франківську, зламати.
Олександр Шевченко зазначив, що при владі мають бути люди, які поважатимуть свою державу та край, а не узурпатори та казнокради.
В цій політичній силі не буде права нікому узурпувати владу. І я переконаний, що всі попередні влади, які довели до того стану Україну, і та влада, яка сьогодні є в Івано-Франківську, повинні піти. А об'єднатись люди повинні в своєму патріотизмі і любові до своєї країни або до своєї місцини.
Так, Українське об'єднання патріотів виступає за максимальну передачу фінансів та прав громадам, зокрема і права обирати силовиків, прокурорів та суддів, мати безпосередній вплив на владні структури.